Знаєте, ми їхали саме в такі великі морози, там в Осло тоді, пам'ятаю, було мінус тридцять.
Реальність сьогодні дні, сьогоднішніх днів. Чужих дітей не буває,
Ви пам'ятаєте, коли були оце такі великі морози?
але всі діти
У нас таких не було тут. А там мінус тридцять було.
цінні перед Богом.
І ви знаєте, в мене просто очі, на очі сльози виходили, коли я бачив, ну я мерзну, то я мерзну вже, ну, тому що мої браття українці, і я вже так вже мусить бути.
Печально дивитися на це все. На це все, що происходит сьогодні. Як происходит. І для чого це происходит. Почему?
А то, що вони так мерзли, п'ять суток в дорозі.
Нехай Бог допоможе. Коли дивишся в ці маленькі оченятка, печально.
Одного з них не пропускали, бо перед виїздом загубив паспорт і злочинцем не був, звісно, в свій час, слава Богу. Батьки, дідушка, бабушка молилися за нас, нас було шестеро внуків в них.
Слава Богу, це місто Марганець. Отак от людям роздаємо воду, є нужда, хай Бог благословить всім, хто допомагає, хто молиться.
І ми повірили в Господа всі. У мене є друзі такі тут, які сиділи в тюрмі немало років, які мололися, були.
Амінь.
Мальчик, дай мне две. Нет. Булочки, булочки.
Все делаем во имя Иисуса Христа.